Вітаю всіх! Завершимо проходження Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити останню двадцяту місію Спокута в Гонтрано. Нам потрібно вбити всіх охоронців і врятувати Вітторіо, вбивши Сергія. Так, для виконання завдання даної місії нам потрібна зброя. Наразі маємо тільки волокно, тож спочатку давайте добіжимо до сарайчика зі зброєю, ну а потім, відповідно, вже винищимо їх усіх. Місія дуже складна. Тут дуже багато охорони, причому якось так грою передбачається, що вони вкрай-вкрай сильні. Посилений слух, зір, точність взагалі зашкалює. Вони можуть виходити з ес ве де, не прицілюючись, просто вийшли і вбили. За кута, за стіни, за всього. Тобто треба дуже-дуже бути обережним для того, щоб тут все це перемогти. Ну, але давайте спробуємо. Так. Волокно присідаємо. Давайте отут дуже швидко заховаємось за кут. Почекаємо цього кадра. Підемо за ним. Ось там праворуч уже буквально рукою подати до сарайчика. Але нам заважає два охоронця, як мінімум перший із них перед нами. Так. А другий там над нами. Так. Давайте сюди. Так. Цього прибрали. На всякий випадок переодягнуся. Не знаю, чи мені це допоможе, але буду на це сподіватися, щоб якомога цілішим добратися до свого сарайчика. Все, давайте мчатися туди. До стіни прижимаємося, до стіни прижимаємось. Хорошо. Тепер потрібно зайти всередину і взяти зброю. Ось там на руїнах є снайпер. Він дивиться трошечки в інше місце. Так, а ось тут зверху ходить охоронець, який може нам помішати. Тому треба швидесенько взяти трошечки набоїв.
Зачистити тут локацію. Тоді будемо вже безпосередньо зачищати і решту території церкви. Спочатку з оцим розберемося. Куди він дівся? Ось там в тих гілках нічого не видно. Так. Це вже нам заважати не буде. Двері не відкрились. Добре, значить ніхто не зайшов. Супер. Тепер розберемося із снайпером. Як я вже казав, він сидить отут в руїнах. Чатує на нас. Ми трошечки пополюємо на нього. Де він там? Я за цим листям нічого не видно. Ось він. Так. Все, заспокоїться зараз дихання. Да, не з першого разу, але нічого. Знешкодили все-таки. Візьму ще трошки набоїв. Мені точно зайвими не будуть. Тепер візьму пістолет Дагл. Потужний пістолет. Набої. Все. Тепер ходімо на полювання. Так, що в нас там наверху? Чисто. Йдемо сюди вниз. Так, снайпер, ти там точно спочиваєш? Да, хорошо. Тепер для початку зайдемо сюди. Ось там є охоронець, ви побачили його руку. Потім підемо наверх. Все, тікаємо звідси. Нехай собі там бігають. Хто треба. А ми підемо тепер тут зверху підчистимо. Так.
Давайте подивимося в шпаринку. Ось там я побачив, праворуч пішов один із цих наймитів. Згляну, де цей. Ось він іде, да? Так, вон там вдалечині той йде. Нічого, нехай зроблять коло, де простіше їх прикінчити. Зараз цей повернеться, але він його наздожене. Поки він доковиляє, ми вийдемо вбити його, і він нам в потилицю зайде. Тому давайте трошки наберемо терпіння, почекаємо буквально ту хвилинку другу. Так. Ось він іде. То його наздоганяє. Бачите, наскільки він швидше йде. Так. Хорошо, цей охоронець сюдою пішов. Можна вже виходити, наносити прицільний постріл і чекати наступного. Він зараз сюди швиденько прийде, біжить до свого напарника, а ми тут як тут. Так, ось він побіг. Все. Тут там попереджений, не знаю.
Так, ми чекаємо. Все, ці кадри відпочивають. Тепер давайте будемо далі. Зараз для того, щоб зайти всередину, треба ось тут вбити охоронця. Дуже специфічний треба зробити постріл. Ось такий. Знайшли трупика. Хорошо, знайшли, молодці. Так, я зараз перейду на цю сторону, бо я не побачив, він всередину зайшов. Чи ось туди заховався за кут. Що вони люблять отут ховатися. Він всередину зайшов. Хорошо. Отже, зараз будемо робити ще один постріл. Трошки не встиг. Так. Ну, туди побіг, да? Чи ні? У дерево попав перший раз. Так, з цим розібралися. Я думаю, що варто, напевно, сходити туди вниз. Хоча ладно. Так, стоп, а тут... Тут СВДшки, да? Ну да, хто б сумнівався. Снайпери. З тими СВДшками і стріляють. Дуже потужно. Так, зараз я тут Візьму цей кулемет. Хай собі буде. Ще пригодиться. Так. Сюди підтягувати його. Зараз буду там стріляти, так? Пусти його. Так, беремо пістолет. Ось тут ще один кадр має стояти. Так і є. Так. Ну, можу тепер на тебе вийти. Пусти зброю. Вот так. Хорошо. Все, туди ніхто не забіг, як зазвичай. Гляну. Що? Ще десь кроки чи що? Чи це від мене були кроки? Я вже стільки тут. І зараз піду візьму ключик і зайду ще з цієї сторони. Там ще в одному місці можна трошки пошуміти. Але треба спочатку ключика взяти. Так. Треба тут взяти ключик на всякий випадок. Ще в одному місці пошумимо. Так. Тут уже беремо пістолет. Стоп, не сюди. Ось тут іще є двері. Зараз трошечки ще шуму зробимо. Ось один наймит, це круто.
Ось тут він стоїть. Заважай мені. Ні. Все ж, я тут його прибрав. Я гляну. Та тут уже чистенько. Піднімаємось наверх. Так, то тут один остався. Ні, не один, зараза. Так, давайте цього поки пристрілимо. Так. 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 Перебираємося от сюди. Так. Чотири.
Бачу, де вони ще. Бачу. Що тиша. Так. Знати буде ще вони тут. Ну, одного точно знаю де. Треба якось перейти на ту сторону. Боковим зором не бачу. Так, а як перейти? Так. Беремо пістолет. Буду я брати ес ве де. Тут стоїть кадр. Я попробую обійти. Так. Треба дуже швидко тікати. Нас трошки поранив, але то не страшно. Давай, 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 давай.
Так, трошки в плече поранив нас. Вискочив негідник. Як же це він почув нас? Так, нічого, нічого, це не страшно, так буває. Не може бути тут без поранень. Чекаю, поки він не заспокоїться. Так, я зараз побіжу сюди. Нас тепер там в рази менше. Ну, їх в смислі, не нас. Упс. Так. Зайду ще візьму трохи набоїв, хоча там мені вже стільки не треба, ну, десяточку. Так. Вистачить. Погнали знову. Зараз я попробую з цієї сторони зайти. Так, я не думаю, що їх там уже дуже багато залишилося. Трошки ми царапнуті, ну нічого. Нічого. Це не смертельно. Ось наверх я хочу глянути там. Як же ж він так вибіг, мене почув, а? Гідник, негідник. Так, отут глянути, чи є хтось. Мушу отак повільно підніматися. Бачите, чують вони нас. Я казав, що дуже-дуже підсилений тут слух. Ось він стоїть. Хочу тут глянути. Якщо тут нікого немає. Чекай.
Так. Будеш знати, як бігти до мене, так. Знаю, тут. Тут всі лежать. Так. Йдемо сюди, давайте дивитися, де тут може бути хтось. По-моєму, ось. Так.
My son, salvation for you.
Тепер осталося
You will find peace in the heart.
вбити цього негідника. Спускаємось вниз. Так. А цей негідник сидить ось тут.
Жаба! I'll kill you!
Так.
My son, I, I knew you will come back. Please, take this. It will protect you and keep you from harm. Pray for me, my friend, and promise me you will follow the right path. Promise me to live your life the right way. Promise me to follow your calling. Promise me.
I promise. You have been a friend to me, but I must leave this place. As you see, I can be of better use elsewhere.
My son, always watch your step. Carry this crocifisso as symbol of the good things in human beings. Questo ti proteggerà da lui.
Thank you, Father. I must leave.
Always knew I never belonged in this world. I wasn't made for this. But I'll never forget those who betrayed me and those who never failed my trust. I'll be carrying nothing from Gontranno but this lesson. Never trust anyone and rely on your instincts. Forget the past. I'll never find peace here. So, I'll seek justice for myself. I'll choose the truth I like.
Ну ось так, власне, ми і пройшли гру Hitman два Тихий вбивця. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.